Слава Ісусу Христу, навіки слава Богу. Бажаю всім людям на землі миру і здоров'я. Ось так. О, отак, напевно, буде правильно. Ми з вами завершили дев'ятницю до Богородиці Діви Марії на іконі Вогневидна. Я бажаю всім людям на землі миру і здоров'я. Ми молилися з вами за припинення війни і за збереження життя воїнів. І я прошу Бога через Богородицю Діву Марію перед її іконою святою Вогневидна вислухати наші молитви і виконати наші прохання. І хай буде добра воля Бога над нашою землею. Декілька слів я хочу сказати подяки, щирої подяки. Я дякую всім, хто був учасником нашої дев'ятниці, хто ще буде читати. Особлива ікона, особлива молитва, зараз ми будемо говорити, особливе відчуття, коли молишся до Богородиці Діви Марії на цій іконі. Я рада і я щаслива, що наше молитовне коло поширюється по всій землі. Я рада новим іменам у нашому молитовному колі. Я рада тому і щаслива, що наші дівчата і мужчини мають собі свої молитви, розповсюджують свою молитву і розповсюджують молитву по цілому світі. Хай буде так. Мої любі друзі, мужчини і жінки, я щиро вам вдячна за те, що ви молилися разом зі мною до Богородиці Діви Марії перед іконою Вогневидна. Це зараз ви почуєте серед нас іще нові імена. Дивіться, чому я читаю імена? Тому що мені приємно, якщо мені хтось теж каже вже дякую, чи згадує мене десь. Мені приємно. Ми всі живі люди, і нам приємно відчувати, чути слова любові і подяки.
Сніжана Морська, Василина Гринюк, Христя Ковалюк, Марія Пошиван, Ганна Буц, Ірина Плаксій, Людмила Тинкалюк, Валентина Вийчук, Ольга Буц, Галина Шведюк, Аня Бойчук-Юрчук, Дар'я Романів, Марія Вербіцька, Дарка Худак, Ганна Марія Фіявчук, Марія Мамчук, Ганна Гайсанюк, Наталія Іванчук, Марія Синяк, Оксана Рибчук, Марія Якіпчук, Петро Лисенко, Ганна Гайсенюк, Оксана Шкрібляк, Ольга Боєчко, Наталія Сахро, Любов Павлик, Галина Гринюк, Валентина Крицкалюк, Паша Андрусяк, Марія Геник, Аня Мосейчук, Діана Вавриків, Наталія Ковалюк, Марія Тинкалюк-Григорчук, Іванка Яремен, Орест Калиняк, Михайло Строїч, Михайло Бородайлюк, Орися Ковалюк, Марія Зузяк, Оля Сорохан, Галина Порчук, Дар'я Гордій, Люба Іванчук, Анна Сподарик, Параска Словак, Луканюк Василь, Анна Олександрук, Василь Рибчук, Марія Лесюк, Паша Семеген, Михайло Кравчук, Іван Хім'як. Я назвала всіх людей, я думаю, що я не пропустила всіх людей, хто мав сміливість написати амінь, хто мав сміливість написати свої коментарі, свої молитовні рядочки. Я вам бажаю миру і здоров'я, і хай свята молитва розповсюджується по всій землі. Трошки історії ікони, як ви знаєте. Вогневидна чудотворна ікона Божої Матері, вона зустрічається в багатьох храмах. Яскраво червоний колір символізує кров викупної жертви Агнця Божого Господа Ісуса Христа, що зійшов на хрест заради людства. Я думаю, що якраз у цей даний час ця дев'ятниця була наша актуальною. Лиш вдивитися в її колір, почути це відчуття, І ми зрозуміємо, що в даний час молитися до Богородиці Діви на іконі Вогневидна, я думаю, не те, що актуально, що необхідно для нашої душі. На іконі Богородиця зображена одна, без немовляти Ісуса, з особою, зверненим в праву сторону, зануреною в молитву. Особливість образу – це колір. Богоматір зображується з яскраво-червоним лицем і в одіянні насиченого червоного кольору. Назва цього образу з таємничим, піднесено богословським змістом дали слова п'ятій пісні Богородичного канону. Безцінна ікона, безцінна молитва. І я думаю, що Богородиця Діва вислухає наші молитви. Я писала у першому дні, що ви можете перед цією іконою молитися ті молитви, які вам припадають саме в цей момент, молитви для душі. Перед цією іконою можна звертатися навіть своїми словами до Богородиці Діви Марії. Давайте не будемо багато говорити сьогодні, тому що червоне одіяння, як ви вже чули, символізує кров Ісуса Христа, який зійшов на хрест заради людства. Ми подякуємо Богородиці Діви Марії на іконі Вогневидна за припинення війни і за збереження життя і здоров'я воїнів у свій шлях. Я пропоную прочитати молитву Богородиці Діво і завершити тими рядками, які ми друкували всі 9 днів. Я дякую всім людям, які писали амінь, які писали свої відгуки, які просто були учасниками в нашій дев'ятниці до Богородиці Діви Марії на іконі Вогневидна. Я бажаю вам миру і здоров'я. Я бажаю вам розповсюдження молитви по всьому світу.
Богородице Діво, прийми наші молитви, прийми наші молитви за припинення війни і за збереження життя воїнів. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душам нашим. Вогневидна колісниця слова, радуйся, владичице, одухотворенний раю. Вогневидна колісниця слова, радуйся, владичце, одухотворенний раю. Вогневидна колісниця слова, радуйся, владичце, одухотворенний раю. Амінь. І до нових зустрічей.